Минулого тижня питання абортів, одного із суперечливих питань на президентських виборах, набуло нового імпульсу. Верховний суд Флориди схвалив закон про заборону абортів у штаті після 6 тижнів вагітності. Це викликало нові запитання до кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа про те, чи підтримує він представників своєї партії, які хочуть досягти загальнонаціональної заборони абортів. У своїй соцмережі в понеділок Трамп заявив, що кожен штат повинен приймати рішення самостійно.
Many states will be different. Many will have a different number of weeks, or some will have more conservative than others, and that's what they will be.
Ситуація з багатьма штатами відрізняється. Є різна кількість тижнів. Деякі штати матимуть більш консервативні закони, ніж інші.
At the end of the day, this is all about the will of the people.
Зрештою, все залежить від волі народу.
Штати мають подібне право відповідно до рішення Верховного суду 2022 року, яке скасувало майже 50 років захисту права на аборти на федеральному рівні. У своєму відео Трамп поіменно подякував шістьом суддям, у тому числі трьом призначеним ним самим, сказавши, що він з гордістю відповідальний за припинення федерального захисту абортів.
Зараз я вважаю, що аборти є там, де всі бажають цього з юридичної точки зору.
My view is now that we have abortion where everybody wanted it from a legal standpoint, the states will determine by vote or legislation or perhaps both, and whatever they decide must be the law of the land, in this case, the law of the state.
Штати вирішуватимуть це або шляхом голосування, або прийняттям законодавства, або, можливо, обидвома шляхами, і все, що вони вирішать, має бути законом на цій землі. В цьому випадку законом штату.
Джо Байден активно виступає за репродуктивні права та обіцяє повернути федеральний захист для абортів, який був гарантований відповідно до рішення по справі Роу проти Вейда.
Folks, if America sends me to Congress, the Democrats, I promise Kamala and I will restore Roe v.
Якщо Америка обере конгрес, який складається із демократів, я обіцяю, що Камала Гарріс і я відновимо Роу проти Вейда як закон нашої країни.
Wade as the law of the land again.
Віце-президентка США Камала Гарріс веде кампанію, спрямовану на те, щоб пов'язати Трампа з радикальними поглядами щодо абортів.
How dare these elected leaders believe they are in a better position to tell women what they need, to tell women what is in their best interest?
Як ці обрані лідери можуть вірити, що вони можуть, що їм потрібно говорити жінкам, що в їхніх інтересах? Ми маємо бути народом, який довіряє жінкам.
We have to be a nation that trusts women.
Гарріс і Байден зосереджуються на репродуктивних правах. Експерти кажуть, що через тему абортів республіканці втрачають політичні бали після рішення Верховного суду та двох поразок на референдумах в Огайо та Канзасі. На цих президентських виборах Трамп, здається, закликав своїх послідовників визнати політичну вразливість питання абортів для поміркованих виборців.
В цьому питанні потрібно слідкувати своєму серцю, але треба пам'ятати, що також потрібно виграти вибори, аби відновити нашу культуру, насправді врятувати нашу країну, яка зараз, на жаль, є країною в занепаді.
You must follow your heart on this issue, but remember, you must also win elections to restore our culture and, in fact, to save our country, which is currently and very sadly a nation in decline.
Голова однієї з найбільших американських груп проти абортів заявила в понеділок, що вона глибоко розчарована тим, що Трамп не підтримав загальнонаціональну заборону, але заявила, що група все одно підтримуватиме Трампа проти Байдена. Питання репродуктивних прав протягом цих президентських перегонів також підживлюватиметься майбутнім рішенням Верховного суду про те, чи потрібно посилити обмеження на доступ до препарату, що використовується у більшості медикаментозних абортів. Олексій Коваленко, Скотт Стернс для «Голосу Америки».